Якщо ви помічаєте, що ви дуже багато насправді схильні вкладати в тих людей, які тільки беруть і нічого, ну, ви не отримуєте, зверніть увагу, ви віддаєте свій ресурс безкоштовно. А той ресурс, <laughs> коли ми віддаємо щось безкоштовно, у цього також є ціна. А цей ресурс міг би працювати на вас. Ті півгодини розмови з токсичною людиною ви могли би щось хороше почитати, послухати, прибрати в себе в кімнаті, просто відпочити, полежати. А ще після 30 хвилин розмови з токсичною людиною треба інколи 2 години, щоб відновитися. Та? Ну, це ваш ресурс. І це стосується також проєктів, можливо, організацій, компаній, якщо ви схильні залишатися довго там, де немає перспектив, якщо ви схильні працювати там, де немає перспектив, і ви все очікуєте, очікуєте, а їх все немає, немає, а ви сумуєте, але продовжуєте там залишатися і інвестувати свій час, сили, енергію, а там діла не буде. Тут який вихід? Ну, вихід – це по-чесному подивитися на те, що відбувається, і виходити, виходити, виходити з тих стосунків, з таких форматів, та, щоб ви йшли туди, де вам добре. Задача яка? Ну, створити своє хороше життя. Ну, тобто, якщо у вас стоїть така задача, значить, ви маєте бути критично, скажімо так, ну, критично підходити до всього того, що є у вашому житті, а що працює для вас, а що не працює. І те, що не працює, треба міняти. Треба міняти. А інколи це і в тому числі міняти людей, міняти роботу і так далі, і так далі, щоб вам ставало краще. Угу.